Доброго дня, студенти! Я Федірко Анна Василівна, старший викладач кафедри туризму, документних та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій. Представляю навчальну дисципліну документознавство. Навчальна дисципліна документознавства є важливим компонентом у системі професійної підготовки майбутніх фахівців. У повсякденній діяльності будь-якої організації складаються з документів, основне призначення яких зафіксувати й передати інформацію, необхідну для ефективної діяльності будь-якої установи. Саме документи забезпечують реалізацію функцій, якими вмотивовують плани діяльності організації, фіксуються облікові звітні показники й інша інформація. Завдяки документам відбуваються процеси систематизації інформації та контролю за виконанням рішення. Визначаються форми й терміни зберігання задокументованої інформації, що значно впливає на ефективність діяльності установ загалом. Саме на вивчення правил укладання документів розрахована ця вибіркова дисципліна. Курс побудовано відповідно до сучасних концепцій викладання документознавства. У ньому розглянуто основні теоретичні питання документування, морфології та синтезу, особливості укладання текстів документів, використання форми мовленнєвого етикету в писемному діловому спілкуванні. Метою курсу є ознайомити студентів з правилами українського документування, навчити укладати і редагувати тексти документів з урахуванням вимог ділової української мови, а також виробити в майбутніх філологів навички лінгвістичного аналізу тексту документа. Окреслена мета передбачена розв'язати таких завдань: сформувати у студентів усвідомлення правил оформлення і укладання текстів документів згідно з вимогами ділової української мови, а також виробити практичні навички укладання редагування текстів з дотриманням норм офіційно-ділового стилю. Опанувавши дисципліну, студент повинен буде вміти правильно укладати документ, дотримуватися нормативних правил ділової української мови, функціонального стилю, а відтак відповідних лексичних засобів вираження думки, вимог до тексту конкретного документа, основних і додаткових елементів тексту, зв'язків між одиницями тексту, дотримуватися відповідних стандартів щодо документоутворення, не припускатися помилок, укладаючи текст документа, а також знаходити і виправляти мовні огріхи користуватися під час опанування дисципліни відповідними словниками й довідковою літературою. Тому рада буду всіх вітати на дисципліні документознавство.